Вітаємо наші телеглядачі, наші глядачі. Сьогодні двадцять третє грудня, а це означає, що завтра буде десять місяців з того моменту, як українці героїчно обороняються, захищаються від російської навали, від повномасштабного вторгнення. І сьогодні до Житомира завітала людина, яка вирішила дати відповідь житомирянам, як же перемогти Росію. Це відомий український політик, це член української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи, харизматичний та місцями епатажний політик Олексій Гончаренко. Пане Олексію, вітаємо вас у Житомирі.
Вітаю вас.
Що ж, пане Олексію, тема сьогоднішньої зустрічі – це як перемогти Росію. Який рецепт Олексія Гончаренка і на чому він базується, і що взагалі для України можна вважати перемогою?
Знаєте, питання, напевно, було таке більш, щоб захопити увагу, тому що насправді відповідь така: ми вже перемогли Росію. І про це ми сьогодні говорили. Бо насправді, щоб перемогти Росію, саме головне було перемогти нас самих себе, наші вади, які, на жаль, були, але сьогодні ми перемогли їхні. Це мова йде про цей комплекс меншовартості, коли ми кажемо, от в Україні все якось не так, і ми якось, ну, це наша традиція героїчно боротися, але програвати. А, і от це все переможено сьогодні, тому що ми довели всьому світові, що ми гідні і в змозі перемогти. І сама Росія вже відчула, що вона програла. Тобто головна перемога вже відбулася. Нарешті ми відчули себе народом не просто героїчним, але героїчним переможцем. І це вже дуже круто. Однак ми сьогодні говорили з людьми про те, що дуже важливо не зупинитися на цьому, тому що остаточна перемога над Росією буде тоді, коли ми побачимо відповідь на питання, а чи стала Україна одним з європейських лідерів, чи побудували ми міцну економіку, чи ми дали гідний рівень життя українським громадянам, чи побороли ми корупцію і інші вади, які нам заважають. І от ця боротьба і ця війна ще попереду, і нам треба продовжувати її вести. Це принципово важливо. І я впевнений, що ми зараз як країна отримали унікальний шанс, коли весь світ дізнався про нас, коли ми відчули власну силу. Знаєте, є такі цілі тренінги «Знайди свою силу». Ми знайшли свою силу, але тепер її треба використати сповна.
Угу. Вчора у нас був такий міні-ювілей, сто тисяч, ви якось відзначали, пісні Кобзона вмикали?
Це чудовий ювілей, я його відзначив, записавши декілька, відповідно, блогів, я ж на своєму інформаційному фронті, YouTube-каналі на цю тему, але насправді це таке відчуття правильне. Оце хороші русські.
Угу.
Кожен хороший русський – це двохсотий, та, жартують в соцмережах.
Да, да.
Команда президента готує до двадцять четвертого лютого мирний план, бачення мирного плану. Що ви вважаєте, які пункти обов'язково має туди війти і чого там не повинно бути?
Безумовно, це повне повернення територіальної цілісності України, включно з нашим Донбасом і Кримом. Це виплата репарацій з боку Росії за все те, що скоєно. Це трибунал над російськими злочинцями, які скоювали військові злочини. Це все має бути, ну і це членство України в Європейському Союзі та НАТО. Тому що це буде гарантією нашої безпеки на майбутнє, що ця війна все-таки стане останньою, і що наші діти не успадку-, не успадкують її від нас. Це дуже амбітні завдання. Знаєте, я так кажу, що так легко це взяти, піди і зроби, що називається.
Угу.
Це амбітні, складні завдання. І я не з тих, хто розповідає про два-три тижні. Я навпаки людям з першого дня казав, що треба готуватися до тривалої боротьби. Це серйозний ворог, і якого, ну, дуже серйозні плани щодо нас. Однак мета має стояти високо, такою, як вона є. Можливо, ми до неї прийдемо не отак, не одномоментно, але саме це має бути нашою метою.
Ну, ми маємо розуміти, що певно, певні політичні лідери з різних країн будуть схиляти нас до того, до певного компромісу, де, можливо, питання Криму захочуть винести за дужки і не розглядати його. Чи можливо таке і е, як нам цього не допустити?
Я багато спілкуюся за кордоном, як представник України в ПАРЄ, як ви сказали, виступаючи, виступаючи в Конгресі США, в Парламентській асамблеї Ради Європи і в інших інституціях. І я пояснюю їм, що насправді питання Криму, так, для українців це болюче питання, це наша територія, але насправді це важливіше, можливо, навіть для всього світу. Чому? Тому що тільки коли повністю територіальна цілісність України буде відновлена, тільки тоді ми зможемо сказати, що відновлений міжнародний правопорядок.
Але в Європі, мабуть, цього не розуміють.
Бо, а, ви знаєте, багато хто розуміє, але є страхи Росії, є страхи ядерної зброї, є страхи Третьої світової війни, є в декого є відчуття, що от Росія така імперія, якій можна більше, ніж іншим. На жаль, це до сих пір і такі речі є.
Чому пан Макрон говорить про гарантії для Росії?
Ну, саме про це йде мова, от те, що я вам сказав. Тому такі речі, на жаль, є, вони є в Європі, я вам скажу більше, вони є і в Сполучених Штатах Америки. Напевно, єдина країна, де їх я взагалі не бачу, це Великобританія. Яка країна, яка от має абсолютно чітку позицію. В усіх інших країнах ви можете знайти ці речі. Однак це наше завдання, тому такий важливий є дипломатичний фронт, тому такий важливий є інформаційний фронт.
Дякуючи за всю підтримку, яка є. Знаєте, ми зараз тут так критикуємо, Європа не така, США не такі, щоб вони нам не допомогли, де б ми сьогодні були.
Угу. Звісно.
Давайте називати речі своїми іменами, давайте будемо вдячні. Однак в них є певна інерція, в них є свої страхи, в них є свої думки. З ними треба працювати, з ними треба говорити. Це є політика.
Ну, треба враховувати, вони теж орієнтуються на свого виборця і на внутрішнього користувача.
Тут треба... І саме тому дуже важливо спілкуватися зі ЗМІ, о, західними ЗМІ. Саме тому я дуже дякую вам за те, що ви берете в мене інтерв'ю, тому що я, чесно кажучи, скучив за українськими ЗМІ. Однак сьогодні я більше даю інтерв'ю на Fox News, сі ен ен, в провідних французьких телеканалах, бі бі сі, Sky News і так далі.
Основний меседж ваш для них.
А основний меседж якраз те, що я зараз скажу, що Україна здатна перемогти. Ми це з першого дня багато хто думав, що ми впадемо. Потім думали, що окей, вони не впали, але перемогти вони не можуть, ну хоч збережуться. Сьогодні от ми довели і меседжами, а саме головне перемогами, наші зе ес у довели, що ми можемо перемогти. Тепер дуже важливо їм пояснити, що не треба боятися а, таких речей, як розпад Росії. Не треба думати, що Росія – це якась константа, що Росія – це остання колоніальна імперія в Європі, що вона, їй вже нема місця на мапі Європи де-факто і так далі.
До речі, як ви думаєте, що буде з Росією? Ваше бачення після нашої перемоги, що буде з Росією?
Моє бачення, я впевнений, знає. Я не можу сказати терміни, але я можу сказати, що Росія, я впевнений, Російська Федерація розпадеться. Тому що цей процес, який сто років тому розпалася Російська імперія, тридцять років тому Російськ-, Радянський Союз, це все реінкарнації тої самої імперії, тепер Російська Федерація, вони рухаються до розпаду. І це навіть не питання України, там, для нас це важливо, звичайно, а однак це історичний шлях. Тому що, повторюю ще раз, це колоніальна імперія. В двадцять першому столітті їй нема місця в Європі. Це як от я сьогодні сказав людям на зустрічі, що це як на Михайлівську виходить тиранозавр.
Угу.
Він може бути великий, він може бути страшний, але він не зможе жити в сьогоднішніх умовах. Йому нема чого їсти, це інша атмосфера. Нема місця динозавру в двадцять першому столітті. Нема місця Російській імперії, це такий собі динозавр в сучасному світі. Тому вони приречені. Однак, і це для нас дуже важливе питання, скільки часу це займе і коли? От тут все не так просто.
Звичайно, ніхто не знає, як закінчиться війна і через скільки, так, це може бути доволі різні.
Як ми знаємо, нашою перемогою.
Так, але як саме, яким чином, я от підвожу до питання, як ви думаєте, які будуть перші такі ознаки, що ось перемога вже близько?
Ну, по-перше, вони вже є. Ознаки того, що весь світ визнав, що ми перемагаємо. А, Настрій в Україні, настрій в Росії кардинально різний. Ну а так, очевидно, це коли ми будемо звільняти наступні наші землі. Де-факто, врешті-решт, в кінцевому рахунку, все вирішується на полі бою. Да, інше питання, що це поле бою треба підготувати, для цього потрібна зброя, санкції, які ослаблюють Росію, інші речі. Але врешті-решт кінцеве слово звучить і кінцеве слово за Збройними силами України.
Угу. Як ви оціните візит Володимира Зеленського до Вашингтону і взагалі як ви оцінюєте його а, після двадцять четвертого лютого, тому що ми знаємо, у вас з ним доволі непрості, непроста історія взаємовідносин, пам'ятаємо ці а, погоні по Верховній Раді.
Да? Да.
А, ваша оцінка Володимира Зеленського?
А моя оцінка Володимира Зеленського з двадцять четвертого лютого, що він абсолютно гідно представляє Україну в світі і гідно виконує свою роль Верховного головнокомандувача, бореться за Україну. І я, як громадянин України, в першу чергу, маю зробити все можливе, щоб йому допомогти. А щодо того, як країна готувалася до війни, в мене є багато питань, але всі ці питання я залишу на після перемоги. Сьогодні він гідно виконує свою роботу, і ми маємо його підтримувати і робити свій внесок. Кожен на своєму місці. Він робить свій внесок на своєму місці. Я, як народний депутат, можу зробити свій внесок, як людина, там, яка має багато підписників, яка знає багатьох людей за кордоном. Це мій внесок, мій фронт. Ви, як журналіст, маєте свій фронт. Наш солдат і генерал має свій фронт. Тобто в кожної людини є свій фронт, що зробити. Що стосується візиту в США, вважаю його дуже вдалим. І, звичайно, картина того, яка облетіла весь світ, як стоячи, Сенат, Конгрес США зустрічають українського президента. Дуже важливо, це зустрічали не фізичну особу Володимира Зеленського, це зустрічали президента України, який представляє український народ. І український народ і українська держава сьогодні викликають захоплення і повагу всього світу. І це, цей візит засвідчив, ну є і практичні результати. Це черговий пакет військової допомоги, але саме головне це те, що приймається рішення про новий бюджет США, в якому сорок п'ять мільярдів на, фактично там не всі гроші Україні, однак на все пов'язане з російською війною проти України. Це величезні гроші, це гроші платників податків США, які могли їх витратити де завгодно в США, але вони їх віддають, щоб допомогти нам. Так, це наша спільна війна, однак вони це розуміють і допомагають. Це величезна подяка. Тому президент правильно зробив, що перший свій візит зробив саме в Вашингтон, це наш найбільший союзник. І правильно зробив, що почав закордонну діяльність. Я, чесно кажучи, вважав, що це треба було робити навіть раніше, вже злітку, з літа це робити. Мені дуже шкода, що ми певною мірою пропустили саміт НАТО в Мадриді. А, ну, вже є, як є, і дуже правильно, що сьогодні ця дипломатична діяльність, президент її поновлює саме закордонну.
Угу. Так незвично чути від представника Європейської солідарності компліменти в сторону президента. До речі, Петро Олексійович як до цього ставиться?
Я,
лідера вашої фракції?
Дуже, дуже нормально. Мені здається, що ми всі, і це, це наша...
Тобто він має таку саму думку, в принципі.
Ну, я думаю, що він за себе має казати сам, але в цілому позиція нашої фракції – це те, що сьогодні, в момент випробувань, ми маємо бути всі абсолютно єдиними і разом перемогти ворога.
Угу.
І це абсолютно не час ділитися. Ні, ну є п'ята колона, є зрадники, от їм не місце. На жаль, тут я теж, ну, щоб, да, щоб було не тільки компліменти, я додам речі, які, я вважаю, не можна тягнути до завершення війни. Що в п'яту колону треба вичищати сьогодні. Я не розумію, чому до сих пір О П З Ж сидить в українському парламенті.
Чому Шуфрич очолює, очолює комітет з питань свободи слова?
Чому Шуфрич? Це просто божевілля. І, я, і це питання
Ну, в мене як журналіста це просто викликає якийсь шок і дисонанс.
ну, в мене абсолютно те саме. І я не просто це кажу, я вніс відповідний проект постанови, який передбачає забрати в них усіх мандати. І, на жаль, я маю сказати вам, що президентська партія в Верховній Раді, на жаль, це питання не виносить, не хоче його виносити, не хоче його вирішувати.
Ну, хто за цим стоїть, як ви вважаєте?
А, ну, мені...
Ну, з комітету, мабуть, Шуфрича легше зняти, ніж позбавити мандат.
Це взагалі отак, це взагалі отак.
Так.
Ну і мандату їх можна позбавити. Ну а що собі ставити? От знаєте, це як, от ви мене перед цим питали про перемогу України. Ну давайте звільнимо Мелітополь, а от там а Маріуполь не треба. Ну, да, ну що це за мета? Ну, тому і тут і позбавити мандату, і позбавити його голови, посади голови комітету.
Чому це не роблять і хто, хто їх захищає?
Я не можу. Я, чесно кажучи, я не можу знайти відповідь на це питання. Саме тому я ініціював петицію на сайті президента, яка в рекордні терміни зібрала е, необхідну кількість голосів, пішла до президента, він її переправив до Стефанчука. Ну, якось президент демонструє, що він не вважає це дуже серйозним питанням. Я думаю, що він помиляється. І це дуже серйозне питання, яке треба вирішувати сьогодні.
Угу. Ми плавно перейшли до діяльності у Верховній Раді та народних депутатів, і нещодавно відбувся такий скандал, який пов'язаний з новим законом про реформу містобудування. Він спровокував хвилю критики та звинувачень аж до закликів ветувати, хоча президент його підписав. І в епіцентр скандалу потрапила...
Президент його вже підписав? Мені здається, що ні.
Ви сьогодні на зустрічі сказали, що він...
Ні, ні, то інше, то закон про Конституційний суд. Про Конституційний суд він підписав, а цей, мені здається, що на розгляді в президента.
Ага, я вибачаюсь, так. Угу. Тоді я вибачаюсь, та, добре, що ви уточнили. В епіцентру скандалу опинилася співавторка цього законопроекту, лідерка партії «Слуга народу» Олена Шуляк, яка відправилась в шпиталь, ви знаєте цю історію, до нашого бійця, який втратив дві ноги.
Да.
Він одночасно є правником, який критикував в соцмережах цей закон. І ось пані Олена Шуляк вирішила подебатувати з ним в палаті. І це просто був шок-контент для всіх, навіть для самих «Слуг народу», тому що ось Галина Янченко, це житомирянка, яка на знак протесту проти дій її голови вийшла з партії «Слуга народу».
Я безумовно...
Що ви скажете, як ви оціните цю ситуацію? Ми вже багато чого, я просто...
Як неприпустимо, я оцінюю як неприпустимо. Я взагалі давайте, ну давайте спочатку про саму ситуацію. Неприпустимо. Повага до Збройних сил України, до людей, які боронять нас, тим більше, які втратили своє здоров'я на цій війні, має бути просто аксіомою. Просто аксіомою для кожного з нас. Тому, ну, якби, я не знаю тут, що ще можна додати. Дуже сподіваюся, що колега виправиться, да, принесе вибачення.
Вона вже вибачилась, але осад залишився.
Да, ну, емоції, всі в складному емоційному стані, а, однак є речі, які не можна робити, очевидно. Але давайте тепер скажемо вже не про форму, а про зміст. Я не голосував за цей законопроект, вважаю його небезпечним. А, вважаю, що ми не можемо обмежувати можливості громад щодо того, щоб впливати на містобудування. І, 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 і блага мета, блага мета допомогти бізнесу і зменшити регулювання, теоретично зменшити корупцію, не може досягатися шляхом просто того, що ну, вони стають безкарними. І, і люди не можуть на це вплинути. Це неправильно. Тому я не голосував за цей закон. Бачив, що теж в рекордний термін петиція на сайті президента щодо президента ветувати цей закон набрала відповідні голоси. Сподіваюся, що президент його ветує.
Угу. А, переходячи до вашої роботи в парламенті, ви сьогодні на зустрічі з житомирянами говорили, що в фракції «Слуга народу» є багато хороших персонажів.
Да?
Ми бачили багато...
Я не казав багато, я сказав, що вони є.
Що вони є?
Я так, я виправлююсь вас, вибачте трішки.
От, от я підвожу, підвожу до, до конкретного числа.
А, і я повторюсь, вони є. Я...
Скільки і хто ці люди? Тому що ми бачили людей, які пропонували продавати собак, тихонечко уходили в ліс, ось черговий скандал.
Ми бачили, ми бачили саме, ми бачили, вибачте, колаборанта Ковальова, людину, яка зрада, єдиний народний депутат діючий, єдиний, який відкрито перейшов на сторону ворога, не втік, як там ОПЗЖшники, і тихо щось там робили, а відкрито перейшов на сторону ворога, це депутат від «Слуги народу».
Скажіть, тому що для України... Відверто. Угу. Я чому запитую? Тому що для України, мабуть, важливо, щоб всі парламентські фракції працювали на спільну мету. Неважливо, хто лідер, як називається фракція, а роботу народних депутатів треба оцінювати по їх діяльності. Тому з ким ви готові з колег з партії «Слуга народу» співпрацювати, хто, як то кажуть, притомний, конструктивний і здатний до компромісу, і слухати, і робити щось спільне для України?
Дивіться, ну я, їх багато, я не всіх їх знаю особисто, це треба теж враховувати.
Тому, напевно, їх є більше. Ну, я можу сказати, що, наприклад, делегація України в ПАРЄ, в якій ми разом працюємо, дуже хороша команда. Починаючи від очільника делегації Марії Мезенцевої, продовжуючи сьогодні, до речі, іменинниця, я її вітав з днем народження, Євгенія Кравчук, я вітав її з задоволенням, як людину, яку я поважаю і вважаю своїм товаришем. І, ну, Микола Потураєв. Ну, тобто цей перелік можна продовжувати. Насправді є немало людей, які викликають в мене повагу з, з фракції «Слуга народу». І, знаєте, навіть це вторгнення, воно це величезне біль і біда, але в той же час це момент, в якому кожен зміг себе показати. І я знаю, там Єгор Чернєв, колега зі «Слуги народу», всі, хто зі «Слуги народу» були поруч в теробороні, ті, хто нікуди не втікав, не сидів на Закарпатті, а тим більше не втікав за кордон, а хто був в Києві в самі, ну, такі складні часи, до всіх моя повага. Тому вони є, ці люди однозначно, і, і я це визнаю. Однак я хочу підкреслити, що при цьому, ще раз повторюсь, після нашої перемоги в мене є і дуже багато питань. І до окремих представників, і в цілому, як ми готувалися до війни, чому деякі речі відбулися, чому нам закликали готуватися до шашликів, а замість того ми отримали так, абсолютно інше. Це питання, які теж постануть. І ми маємо про них говорити. Ми відверті, ми чесне суспільство, ми демократичне суспільство. Але для кожного питання є свій час.
В продовження теми, звичайно, візит Володимира Зеленського до Вашингтону – це привід для гордості, це була дуже класна подія, визначна подія, але в той же час багато людей бачать ризики в, в певній формуванні такого авторитарного режиму всередині нашої країни. І ось, повертаючись до, ми вже почали тему Конституційного суду, і це питання звучало на зустрічі з житомирянами. Вівторок, двадцятого грудня, стало відомо, що президент Зеленський підписав закон номер сімдесят шість шістдесят два щодо процедури відбору суддів до Конституційного суду. Деякі правники назвали цей закон рейдерським захопленням Конституційного суду, а активіст Сергій Стерненко сказав, що це отримуємо таку ж схему управління державою, як і в агресора. Чи не вбачаєте ви певних ризиків ось, а, окрім зовнішнього ворога, ми ось маємо внутрішні ось ці проблеми?
Вважаю, і про це ми сьогодні говорили, і це частина нашої перемоги має бути. І перемог, ми маємо не просто перемогти Росію, але при цьому ми не маємо права стати як Росія, це точно, з точки зору демократії, з точки зору верховенства права.
Чому такі закони приймаються під час війни?
Ми, ну, ми не голосували за нього, тому, на жаль, знаєте, до речі, до речі, до речі, Дуже хороша відповідь на це питання ваше.
І президент підписує.
Ви згадували закон про містобудівну діяльність.
Угу.
Він був прийнятий двохсот двадцятьма восьмома голосами, з яких тридцять – це колишні О П З Ж. Може, саме для того їх і тримають в Верховній Раді, щоб проводити відповідні рішення.
Можливо, це відповідь на питання.
Це можливо. Це є виклик. Ми будемо разом з європейськими партнерами працювати над тим, щоб виправити цей закон. Ми, без, ми вже подали відповідний законопроект в Верховну Раду, зареєстрували. Ми не голосували за нього. Ну, будемо далі працювати.
Коротенько, будь ласка, про дуже багато зараз таких розбірок в волонтерських колах і від представників вашої фракції лунає критика в сторону благодійного фонду Сергія Притули.
Я хочу, моє ставлення, не роз, не роз, не роз, абсолютно не розколювати українське суспільство в цілому.
Ваше ставлення до...
Це в мене звернення до всіх. Я звертаюся до всіх до нас. Кожен волонтер, від того, хто взяв просто бабуся, спекла печиво і віднесла бійцям, до тих, хто там, я не знаю, віддає все, що в них є, і це йде мова про мільйони. Це все є надзвичайно важливим. І тому я до кожного волонтера хочу сказати тільки одне: дякую. Всім дякую. Нема найкращих волонтерів і якихось поганих волонтерів. Всі, хто волонтерять, ті, хто працюють на перемогу, всім велика подяка. У нас є власний досвід, Гончаренко центр, ми працюємо, ми волонтеримо, ми більше п'ятдесяти автівок для Збройних сил України, дванадцять антидронових рушниць, декілька десятків дронів, самохідна артилерійська установка «Гвоздіка», в якій є донат був на два мільйони гривень і був донат на п'ять гривень, який приніс п'ятирічний хлопчик. Для нас все це має, кожна гривня, кожна копійка має однакову вагу і однакове значення. Тому я закликаю всіх: донатьте, підтримуйте Збройні Сили України. Хто хоче через цей фонд, хто хоче через цей фонд. Але я, звичайно, запрошую це робити через Гончаренко центри, який один з них працює в Житомирі і ось дуже класно працює, і один з найкращих в нашій мережі. Тому я ще раз підкреслюю, до всіх волонтерів тільки повага.
Ну і на завершення хотілося б закінчити на якомусь позитиві. А я протягом п'яти років, починаючи з дві тисячі сьомого року, працював в міжнародному дитячому центрі «Артек», який знаходиться в Криму, Гурзуф.
Клас.
А в дві тисячі двадцять п'ятому році Міжнародний дитячий центр «Артек» святкує своїх сто років. Встигаємо.
Так.
Дякую вам.
Обов'язково.
Дякую вам за це інтерв'ю, дякую за приїзд в Житомирі.
Дякую вам.
Чекаємо вас знову. Дякую.
Дякую вам дуже. З наступаючими святами вас і всіх наших глядачів.
Дякуємо, до побачення, до нових зустрічей в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава!